Знаєте, є чудова поговорка: дурному не скучно й самому. Це, мабуть, про мене. Пам'ятаєте, можливо, пісня була? Я навіть не пам'ятаю, хто її виконував російською мовою. Щось там співалося, не знаю про що. А фраза така була: «Я завелась, останови меня». Оце про мене сьогодні. Це ж розумієте, ніяким хером заняться. Піди ж ти ляж, ні. Значить, взяла п'ять стаканчиків, насипала землі, але по половинки. Не хочу, як перший раз з касетами був печальний досвід, не хочу сипати, а яку я придумала, бачите, замість касети. Не хочу сипати повний, і щоб потім вони ото зверху виросли і попадали, потяглись. Коротше, я вирішила насипати по пів, <coughs> по пів стаканчика, вибачаюся. Посію зараз огірочки, а щоб потім підсипати. У мене з купованих огірків, у мене два пакетики кабачків. До речі, також можна посіяти, але треба знайти, куди ставляти стаканчики, і землі мені не вистачить, мабуть. Хоча не знаю. Тут по п'ять насінин, кавілі якийсь і Іскандер. Ну, Іскандер взагалі я знаю, а кавілі, по-моєму, я теж колись садила, тільки наші. І у мене два пакетика є огірків. Гектар і Артист. Ну, Гектара тут двадцять насінин, а Артиста лише десять. Тому я вирішила, напевно, що Артист більш, як би сказати, цінніший. Вони майже в одну ціну, але вдвічі менше насіння. Тому я вирішила, що сюди зараз посію Артиста, Гектара може прямо в землю, не знаю. Зелене насіння. Зараз висиплю, подивлюся.
Раз, два, три. Так, раз, два, три, чотири. Угу. Все, на п'ять стаканчиків якраз. Гиб- Гібрид з Голландії. Вегетаційний період сорок-сорок два дні. Що в нас сьогодні? двадцять п'яте квітня. Майже два місяці без п'ятнадцяти днів. Да? Два місяці це у нас травень, червень. двадцять п'яте, десь десятого червня мають почати плодоносити. Ну тут хоч би взійшли, судячи по минулій розсаді. Чому ти не напитуєшся водою? Гляньте зараза, цей ґрунт дебільний. Налила не на нього, а е, в ємність. Там в стаканчиках, оце отакі, бачите, о, дірочки там, дюрочки там в стаканчиках. Це як оці, та як їх називають? Времянки для квітів, ну, тобто це такі. Ну, нічого. Зараз полью ще зверху, якщо що, а ту потім воду, може, вилью. А може, навпаки, не буду виливати, нехай поступово в себе втягує. Правильно? Правильно, я думаю, що все рівно потягне в себе вологу. От, насіннячко я розклала. Зараз буквально ось так потрошечку зверху його поприсипаю. І нехай собі стоїть, тягне вологу. Я думаю, що воно должно потягти врешті. Не можеш стояти у воді і бути сухим ґрунт. Так от, по пів столової ложечки буквально. І все, аби тільки поприсипати. Так що огірки артист я сьогодні вже посіяла. Блін, що ж робити? Ще щось руки чешуться посіяти. Стакани ще є, землі хоч не багато, але є. Але ставляти куди? Ставляти куди? Я б і кабачки б хотіла б посіяти, бо, бо, бо десять насінин всього куплено, а висаджувати в землю, там такі ото он бігають грачі, ото чи яких чорні птички, здорові такі, не, не вороб'ї, не горобці, а такі якісь, як грачі ото. Може, то шпаки, чи як їх ото називають. Е, бо викльовують, як у, у себе вдома. Зараз щось подумаю.
Це точно, що я завелася, останови мене. Так, все, я знайшла ємність, в яку класно стало якраз п'ять ось цих стаканчиків. Е, так, і якраз я сюди посію ось ці десять насінин. <clears throat> Ну, а що, кому легко? Зараз усім важко. Буде у мене два стаканчика кавілі, два стаканчика Іскандера і один зборна м'ясна. Ой, як! Вони ще й різнокольорові. Ну, звичайно, потім цього не побачиш, тому я поприліпляла сюди, оділа на резинку етикетку цю, сюди вставила, ось сюди вставила, щоб, щоб хоч розуміти, де що взійшло, а що не взійшло. Надо ще на оцю резиночку знайти і надягнути, що то, або просто вставити. Ось отак. Ха-ха-ха. Яка я умна. Все. Все, по тій же самій схемі, потрішки, по півложки поприсипала і все. А вже як взійдуть, якщо взійдуть, тоді вже буду там в два етапи чи в скільки підсипати, щоб коріння було внизу, а не так, як відбулося це в касетах. Ну, коротше, якось так. Отак, нежданно, негадано. Е, поки займалася курсом, попідсипала розсаду, пополивала, ще й посіяла огірки, правда, тільки один вид. Ну, а ці, якщо сіяти, це мені треба якусь ємність, щоб можна було поставити десять стаканів. По-перше, в мене сюди точно і землі не вистачить. А по-друге, стакани то є отакі, а ставляти їх куди? І це треба така ємність, щоб вона була, ну, дебела, щоб вона була устойчива, щоб можна було і переставити, і повернути, і так далі. А не щоб просто є кришка з тих касет. Ну, так вони ж такі ото береш і страшно взятися, гнеться, хилиться, не пойми куди. Все, коротше кажучи, відправляю на поличку до огірків. І тепер на сьогодні, мені здається, точно, що все. Отака, коротше, хазяйка.
Ой, коли ми кухню будемо робити? Мене аж страшить оце зняття потолка. Та ще Вова як розповів, розмалював картинку, що мало оце позривати, що треба ще й шифер буде знімати, що треба буде там якісь палки, бо вони гнилі, ну, ці лати замінювати. Коротше кажучи, я не уявляю, що це буде і куди оце все діти, ну, з кухні. Жесть. І це ж і кухня, і ванна, такий потолок. Просто жесть. Нічого, колись та буде, тільки, тільки, тільки. Хорошо, що я хоч восени купила те О С Б, купила ту гумову фарбу, як коридор робили, і одразу, да, я скупилася і на, ну, сюди. Бо от зараз хто знав, що він залишиться без роботи? За який хе щось купляти? Нічого. Дасть Бог, головне, щоб було здоров'я. А здоров'я буде, я думаю, потихеньку зробимо за літо щось. Я бесідку хочу. От я тепер хочу бесідку. Мені на цей потолок, ну, півроку чекали і ще можна почекати, правда ж? А так хочеться взяти кавусика, вийти, сісти у бесідочки, не на сонцепьоки, а в тіньочки десь. А ще якщо там будуть висіти якісь десь рядом чи стояти квіточки красиві. А ще як посіяти поруч матіолку, та вона ввечері як зацвіте, як пахнутиме. Ну, краса ж, правда. Ну, хочеться. Я і так, скільки господарство тримали, десять років, біги, Лола, біги, ото було про мене. Ніякого ні відпочинку, ніякої ні, ні благоустрою для себе, ні бесідки, нічого. От мені хочеться бесідку, я ж кажу, що це не просто, що отак бзік і захотілося. Мені бесідку давно хочеться. Я казала Вові, давай купимо, ну, ще раніше, ще як ми займалися продажами. Я йому кажу, давай купимо таку палатку, ну, це знаєте, як брезентові чи які вони, ну, каркасні. А Вова каже, куди, де ти її будеш ловити з нашими вітрами? Ну, правда, як зриває, у нас ото колись один раз взагалі у сусіда й шифер на криші позривало. Е, скільки зриває, і в нас зривало, і по сусідам оці всі металеві коньки на криші і так далі. Як тарахтять оці профнастіли, як літають по дворі відра лійки. Ну, у нас сама висока точка в області.
Тому так, тому в нас такі вітра, що мама не горюй. Ми на горбу, як то кажуть, зато є плюси. Нас не затопить ніколи. Я, я завжди всім так кажу, зато нас не затопить, отак. Він каже, де ти ту палатку будеш шукати, її буде ото тіліпати, надувати, її або знесе вообще, або порве отой матеріал, і все. Е, ну і опять же ж таки, всі оці квіточки, мені це все подобається, це все красиво. У мене було, я вже колись розповідала, у мене було багато лілій. Я й купляла, я й виписувала, я, мені і обмінювались, ми дівчата присилали. У мене шикарна була клумба. Ну, все ж тоді було як? По-перше, що ніколи повністю цим займатися. А по-друге, що таке кози? Десь хтось вийшов, десь хтось вибіг, там відкусив, там відгризнув, і все, коротше кажучи. І ми тоді прийняли рішення, як мені сказав колись в один прекрасний день Вова, або квіточки, або козюльки. Звичайно, вибрали козюльок. І всі ці квіточки я всі пороздавала, порозсилала, хто хотів, я всім понаділяла, і все. А зараз, коли, по-перше, вже скільки часу пройшло, да? І тоді, як там не крутіть, от кажуть, та, чи й не старість, там п'ятдесят з чим-то, сорок з чим-то, ну все рівно вік біжить. І десять років тому, коли в мене був вибір між козюльками і квіточками, я вибрала козюльки, а не квіточки і кавуська, да? Мені було тридцять три. Зараз мені вже майже сорок чотири. Ну, є різниця, <laughs> я думаю, що є. Вже хочеться якось щось і для себе, вже хочеться якогось, якогось комфорту, чогось, чогось приємного хочеться, не знаю. Коротше, бажань у мене дофіга, як мені каже знайома, депресії в те точно нема, то лікарі дурку ганяють. Депресії в те точно нема, каже, бо в тебе бажань забаганок скільки, що людина з депресією, каже, так не може хотіти всього. От. Тому, ну, я кажу, мене, мені, мені трішки, як трішки, трішки стало легше. Я хоча б не лежу так пластом і не б'ю посуду. Ну, я пластом то й не лежі, не лежала, я стар, намагалась то сидіти, то на кухні тут, то коло Вови, там, то в кімнаті. Але робити я нічого не могла, я ж кажу, що я то посуд била, то ще щось. А зараз більш-менш трішки, трішки легше.
І вже хочеться і того, хочеться і того. От бачите, огородика розсади захотілося, скільки я вже з нею граюся. І я скажу вам, а без неї, можливо, б і нудно було. А без неї так вона відволіка, так про неї то подумав, то покоперсався там, то полив, то <laughs> побалакав за неї, то не взійшла, купив по новій, пересіяв. Ну, якось відволікає. А що сидіти і цілими днями думати про те, який ти бідний, нещасний, кволий, і що в тебе болить, ну, так тоді точно депресія настане. Ну, я не знаю, це я так думаю. Я, звісно, не знаю, що, якої ви думки про те, про це, але я думаю, що так. Тому, тому, тому мені хочеться. Мені хочеться бесідку, мені хочеться оцих ампільних е, петуній, е, мені хочеться матіоли, щоб пахли ввечері в дворі десь. Коротше кажучи, хочеться. І буду просити, ну я, правда, не знаю. Я спочатку думала, що ми можемо зекономити піддони. Е, якщо використовувати одну стінку, не будувати, а використати ту, що від гаража, а ще замість одної використати стіну від хати. Але тоді прив'язуватися, ну, незручно. І тоді кришу незручно буде робити і накривати. Ну, це все треба думати, вираховувати, намалювати, просчитати. От. Ну, мені хочеться, мені хочеться, я все одно буду просити Вовочку, щоб ми це зробили. Хочеться мені такий якийсь, знаєте, куточок уютненький зробити, щоб можна було там відпочивати. Е, як, як кажуть, господи, кайфувати, во. Кайфувати, розслаблятися, м- кайфувати, відпочивати, насолоджуватись. Ну, термінів, коротше, можу підібрати дуже багато. Головне, щоб зробили цю бесідку, розумієте? Що терміни? Термінів я можу ого-го скільки придумати. Надо, щоб була беседка. Вот. Все, короче, я молодець. Осталося ще поїхати купити петуній. Відра в мене є. Вовочка правий. Петуній куплю. Правда, там начебто всього два кольора в неї. Не знаю, що робити. Ну, подивлюсь.
На фото, на відео навіть, вона мені відео скидала. Так такі ростюшки, ну, не маленькі, не, не скудненькі такі. А я не, може, покажу. Щас, щас спробую. Це ж телефон. Щас я гляну, чи тут домонтувалося те відео. Угу. Все, зараз прибираю розсаду, мию стіл і сідаю за, за доробляння курсу. У мене щось на сьогодні планів. Так, о. Як вам показати? Оце один вид. Це, здається, отой тайдал. Потім, ну, я не пойму, вона каже, що в неї два види і два кольори, а відео три прислала. А оце якась опера. І ще одне. Ну, мені здається, що це різні відео. А вона написала, що перше це тайдал, а друге і третє відео це опера. Ну, не маленькі, бачите, такі кущики. То я знаю, що у мене колись знайома в Змійові купляла. Так ото в таких одноразових стаканчиках, ну там таке, як я кажу, піздьониш, бачите, нічого. А це такі вже прям кущі. Ну, не знаю, поїдемо, коротше, подивимось, що воно там, що воно там до чого і взагалі. Може, я два кущі в двадцятилітрове посаджу, і нехай вони поміж собою переплітаються. І буде два різних кольора в одному. Розростуться, і буде в одному кущі два кольори. Ну, коротше, подивлюся. Тепер все. Чао, какао, я і так сьогодні розійшлася. Зато молодець. Хто молодець? Сережа молодець. Так ото і в нас. Міма молодець. Якщо сама себе не похвалиш, хрен хто тебе похвалить. Це доказує жизненний досвід. Тому доводиться самі себе хвалити. Все, всіх обійняла, чмоки в щоки, бережіть себе, мирного неба. Я вас люблю.